Табір в Комарівці, ми вітаємо тебе. З Богом відпочити ми запрошуємо сюди, в іграх та молитві час проводимо разом, бо ми хочемо бути завжди із Христом. 3 роки поспіль отець Руслан та отець Юрій організовують християнський табір з допомогою меценатів Івана Ковальчука та Володимира Довбети, Всеукраїнського об'єднання «Свободи», голови сільської ради, директора школи Надії Олександрівни та небайдужих людей. Багато дітей віком від 5 до 15 років з різних куточків приїжджають в особливе місце для того, щоб не лише відпочити, а й духовно зрости.
Пам'ятайте, що Бог не любить сумних. Пам'ятайте, що не тільки Бог хоче, щоб ми приносили якісь жертви, не тільки Бог хоче, щоб ми плакали і ридали. Він хоче, щоб ми веселилися. Якщо ми будемо вміти забавлятися із Богом, радіти і відпочивати разом з Ним, місця для гріха у нас не буде. Ми не будемо веселитися десь у барі з горілкою. Ми не будемо співати якихось пісень з поганими словами. Але це все, що ми десь там бачимо, роблять інші, ми будемо робити зовсім по-іншому.
Атмосфера, яка панує у таборі, сприяє наближенню дитини до Бога, люблячого батька. Табір дітям допомагає зрозуміти, що таке прагнення до добра та свободи. Вони намагаються самовизначитись, навчитися не боятися говорити про свої почуття, емоції, переживання. Завдяки своїм навикам отець Руслан та отець Юрій надихають дітей до роздумів, заряджають ентузіазмом та підтримують їх.
Ті християнські табори – то є єднання дітей із Богом. В першу чергу діти, знаєте, повинні більше приблизитися до Бога не тільки у церкві, бо до церкви переважно дітей тягне мама з татом, бабця, дідо, а тут вони добровільно прийшли. І ми поєднуємо ігри, молитву. Кожного дня у нас буде літургія служитися в церкві, діти йдуть до сповіді, до причастя. Така практика вже була, я бачу, що діти з радістю йдуть, і вони пізнають Бога в іншому ракурсі. Якщо дитина пізнає Бога в іншому розумінні, тоді і моральні цінності у дитини стають зовсім іншими. До нас приїжджає багато дітей із Бродів, і з Лишнева, з Корсова, Комарівки. Сьогодні і з Рівного до нас приїхали, позаминулого року до нас із Києва були діти. І всім сподобалося, знаєте. Діти бачать церкву і священиків зовсім в інакшому ракурсі такому. Ми зблизилися з дітьми, діти просять поради якоїсь, діти з нами спілкуються відкрито, немає такої якоїсь затягнутості, тобто дуже гарно. І сам відпочиваю з дітьми.
А яка родзинка цього року? Хто до вас приїхав чи, можливо, приїде?
Так, звичайно, що наші табори кожного року не відрізняються, тобто нема одноманітної програми, є постійно щось нове. Цього року до нас приїхали сьогодні гості, це є пісенна студія Love Studio з Бродів. Вони нас будуть трошки веселити, ми будемо танцювати, тобто так веселитися. І ми плануємо собі виїзд у Хрінники на озеро. Тобто один день праця табора буде там на озері, на Хрінниках.
Ну, я думаю, цікаво дітям буде покупатися, так, відпочити. У нас тут і безпека охороняється, нормально забезпечується, є дільничий, і буде пожежна стояти у нас ось там, і черговий фельдшер у нас тут завжди наглядає за дітьми. Я бачу, що можна надовше це зробити. І ця ідея табору, будемо казати так, вже цього року належить дітям. Прийшли: отче, давайте зробимо. Ми вам поможемо все. Бачите, діти самі палатки поскладали, дров з лісу навозили. Вони зацікавлені в тому, їм то є цікаво. Ми харчуємо дітей зовсім безкоштовно, вони живуть безкоштовно. Тобто табір є абсолютно такий безкоштовний для всіх дітей, які можуть прийняти участь тут. Завтра будуть у нас атракціони, які стоять в Бродах на площі. Також вони зголосилися тут безкоштовно дітям дати своє задоволення, щоб діти могли тут собі побавитися гарно. І, знаєте, зараз дуже мало є таких місць, де діти би могли відпочити. Зараз табори є дуже дорогі і не кожен спроможний є десь поїхати в Карпати чи кудись там. А тут прекрасне місце.
В табір приїхали аніматори з Українського католицького університету, які допомагають працювати з дітьми, придумують цікаві розважальні ігри. Також студія Галини Зіновіни «Love Studio» подарувала дітям безліч справжніх емоцій.
Мене звати Соломія, я живу тут в селі, я записалась на табір, щоб, ну, цікавіше було, інтересніше.
Щоб не просто сидіти вдома, так?
Так.
Мені тут подобається. Ігри всі нормально. Ну, добре.
Добре?
Так.
Ти подружився з багатьма?
Так.
А чим ви тут займаєтесь?
Ігри різні граємо. Не знаю. Багато чого робимо.
Слухайте концерт.
Так.
Загалом дуже цікаво, бо тому що трапляються діти різних вікових категорій і непосидючі дуже, і якось шукаємо, що з ними робити. І ігри, банси, що діти дуже люблять банси, ігри, гуртки проводили з дітьми, аплікації.
У нас плануються конкурси на вечір, особливо зранку ми будемо давати їм завдання, на вечір вони мають представити таке представлення двох груп. Ну, в загальному заохочувати дітей, ну, це не важко, вони досить є активні. Вони самі сьогодні пропонують багато ігор таких, що ми ще самі не чули, розказують, як то має бути, так що з цим проблем немає.
Найбільше, що ми можемо зробити для дітей, це бути поруч, не скупитися на лагідні слова й обійми, адже любов до дітей не має меж.